Вітаю всіх! Пропоную приготувати рулет із лавашу з консервованим лососем. Це дуже легка та швидка у приготуванні закуска. Спочатку підготую всі продукти. На крупній терці натираю 2 свіжих огірка вагою 180 грам. Також на крупній терці натираю 4 відварених яйця. Роблю намазку соус. До глибокої миски додаю 3 столові ложки майонезу, 2 столові ложки сметани, 3 або 4 зубчика часнику. Все залежить від його розміру та від вашого смаку. Його треба вичавити або натерти на дрібній терці та гарненько змішую всі продукти. Далі перший лист лавашу змащую соусом. І викладаю на нього помите листя салату. Кожен листочок рву на 2 або 3 частини. І так рівномірно розподіляю по всьому листу. Зверху укладаю невеликими шматочками і теж рівномірно по всьому листу лаваша консервований лосось вагою 180 грам. І, до речі, замість консервованого лосося можна використовувати будь-яку консервовану рибу, наприклад, сардини або тунець. Тепер зверху кладу другий лист лавашу і теж змащую його соусом. Хочу сказати, що в цьому рецепті використовую два види лавашу. Перший пшеничний, другий кукурудзяний, але то за бажанням можна взяти і один вид. Та викладаю натерті яйця. Так, рівномірно по всьому листочку. А тепер викладаю натерті огірки і теж розкладаю рівномірно по всій площі лавашу. А тепер скручую рулет ось таким чином. Та загортаю його у харчову плівку. Після чого буду ставити рулет до холодильника на 1 годину.
Готовий рулет дістаю із холодильника. Знімаю харчову плівку. І для зручності спочатку ріжу його навпіл. Ось погляньте, який апетитний всерединки. А тепер ріжу рулет на порційні шматочки. Та викладаю їх на блюдо. Таку чудову закуску можна приготувати як на святковий стіл, так і на кожен день. Як бачите, готується дуже швидко із доступних продуктів. Рулет вийшов апетитним, смачним і ситним. Обов'язково приготуйте цю смачну закуску. Готуйте з задоволенням!